Сьогодні пропоную заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Читання казки Івана Франка «Лисичка і журавель». А зараз відгадайте загадку. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Діти, хто це? Так, це лисичка. Сьогодні я вам розповім про відомого українського письменника Івана Франка і познайомлю з його казкою «Лисичка і журавель». Погляньте на портрет. На ньому зображений Іван Якович Франко, відомий український письменник. На його честь названо місто Івано-Франківськ. Івана Франка називають українським казкарем, адже він написав дуже багато казок для дітей. Найбільше він писав про тварин. Усі ці казки зібрані в збірці «Коли ще звірі говорили». Отож слухайте казку «Лисичка і журавель», а потім скажете, хто вам у казці сподобався і чому. Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості.
Приходь, кумцю, приходь, любочку, чим хата багата, тим і погощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила каші з молоком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед кумом.
Живися, кумочку, не погордуй, сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом.
Нічого не спіймав.
А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї кашки не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить.
Вибачай, кумочку, більше не маю тебе чим гостити.
Спасибі й за те.
Пісним голосом промовив журавель.
А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла.
Добре, кумочку, прийду. Чому не прийти?
Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки. Покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живися, кумонько, не погордуй, люба моя.
Припрошує журавель.
Нюхає лисичка.
Добра страва.
Стромила голову до горнятка.
Не йде голова.
Пробує лапою.
Годі витягнути.
Крутиться лисичка, заскакує відси і відти довкола горнятка.
Нічого не порадить.
А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у горнятко. Та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв.
Вибачай, кумонько.
Мовить, випорожнивши горнятко.
Чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого не розстарався.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, не думала, що на цілий тиждень наїсться. Прийшлося додому йти. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями більше не водитися. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. А тепер спробуйте розповісти казку за планом схемою. Як називалася казка? Чого вчиться казка?
Малята, я вам пропоную прикрасити глечик для журавлика. Давайте розглянемо візерунок на глечику. Візерунок складається із геометричних фігур, трикутників, кругів і квадратів. Для аплікації нам потрібні кольоровий папір, ножиці, клійонка, серветка і клей. Я беру два квадрата, накладаю один на один і розрізаю по діагоналі, щоб отримати трикутнички. Щоб отримати круги, я беру смужку червоного паперу, складаю навпіл і вирізаю круги, закруглюючи куточки. Зверніть увагу, де у мене лежать локотки. Я високо не піднімаю ножиці до очей.
Так, ось у мене вийшло два круга. Також вирізаємо і інші круги. Далі беру смужку жовтого кольору, складаю навпіл і розрізаю по лінії згину на два квадрати. Ось так. Перш ніж наклеювати, треба що зробити? Так, викласти візерунок. Так, я беру трикутнички і зверху викладаю. Трикутнички зеленого кольору. Так, потім викладаю круги. Діти, треба викласти так, щоб візерунок не виходив за межі нашого глечика. Ось так. І квадрати я ось так розверну. Ви можете створити свій візерунок. Ось так. Тепер ми будемо приклеювати. Беремо трикутничок, клеєм промазуємо його. Так. Накладаємо на глечик. Зверху притискаємо серветкою. Так ми будемо приклеювати всі елементи візерунку. Ось такий у мене вийшов глечик для нашого журавлика. А який, діти, ви створили візерунок? Чекаємо ваші роботи. До зустрічі!